Zij de laatste atleet. Давай, ти зможеш, Лізунь. Давай, останнє коло, просто їбаш. Фініш, сто метрів, сто метрів. Давай, фініш, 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 фініш. Молодець. Так, guys, всім привіт. Таке у нас включення. Це субота, дванадцяте липня. Їдемо на змагання три тисячі метрів. Можливо, вже вийшли багато відео з підготовки до цих змагань. Ну, як з підготовки, просто з наших тренувань, де я кажу про ці змагання. Я не бігу, Ліза біжить, тому що я вже як два тижні не бігаю, точніше не бігав два тижні, і цей тиждень через день в мене легкі пробіжки через ахіли. Почуваю себе краще, але все одно ще вони трішечки запалені. А Ліза перебуває в такому циклі завантаження. Ми працюємо зараз два тижні, ми навантажуємось, тиждень плюс-мінус відпочиваємо. шість днів на завантажувальному тижні у неї тренування, на розвантажувальному п'ять днів, тобто два вихідних. Вчора за день до змагань робили стрибкову таку а, з активаціями, таку футбольну роботу, коротше, зі зміною рухів, там на, просто щоб попрацювати на стопах, щоб активізувати ці стопи і поперемикатись. Тому якось так. Зараз з Маастрихта, з нашого міста, їдемо в місто Ейндховен, це година на потязі і ще два кілометри пройтись до стадіону. Про змагання розповім вже там. Давайте побачимось. На змагання, guys, їдемо з камерою, з дрончиком, запущу перед розминкою Лізи, щоб вже були кадри. Тому від вас просто підписочка. Хочеться вже добити цю тисячу, я не знаю, зараз на даний момент дев'ятсот двадцять п'ять підписників. Дуже-дуже важко йде навіть да, після Кенії. Я розумію, що Кенія була таким тригером, щоб вмикати це, дивитись. Ну, але зараз от маємо, що маємо. Я думаю, що в процесі будуть ще міста, будуть ще країни, будуть збори. А зараз просто підпишіться, бо це не важко, а нам буде дуже приємно, це насправді примушує рухатись.
Друзі, я сподіваюсь, вам буде видно, але там біля велосипедів миша бігає, вже, вже забігла в кущі.
Розповім вам, в мене такий чубчик про самі змагання. В місті Ейндховен знаходиться. Тут можуть приймати от зараз зранку там Ю вісім, Ю десять, Ю одинадцять, Ю дванадцять і так далі змагаються. Тут є сеньор, мастерс, тобто люди, яким там більше тридцяти п'яти років, більше сорока.
І отак цілий день йду змагання. Е, так як це змагання, вони, в принципі, там від муніципалітету, то реєстрація недорого. Буває два п'ятдесят, буває три. На ці змагання а, п'ять євро реєстрація. Всього там щось під п'ятсот людей було зареєстровано. Тобто тут будуть лю-, різні люди бігти. В забігу Лізу є хлопці, які, у яких там вісім нуль п'ять найшвидший і найповільніший там тринадцять хвилин у дівчинки. А, тому, в принципі, отак вони тут і проводяться. Я був на таких вже одних змаганнях такого формату. Ну як, я був на багатьох на стадіоні, але от прям таких е, аматорських, умовно кажучи. А, це другий раз ми приїжджаємо. Зараз побачимо разом з вами стадіон і будемо отримувати номер. Ви теж це побачите. Запустимо дрончик і потрошки Ліза буде перевдягатися та вибігати на розминку. Зараз у нас дев'ятнадцять двадцять. У Лізи забіг починається в двадцять один десять. Але я думаю, що, як завжди, щось там затримують, бо п'ятірка остання, о, трійка, пробачте, остання дисципліна, а, змагання зранку самого, тому, типу, за цілий день щось потрошки трапляється і програма якби переноситься, переноситься, переноситься. Тому я думаю, що на десять-п'ятнадцять хвилин стабільно затримують. Зараз побачимо це на стадіоні з вами. Перший забіг у тебе, перший забіг на стадіоні. А, як, як твій настрій, що думаєш сьогодні?
Так. Дуже гарний настрій, навіть трішки в мене є азарт, тому я, я навіть не хвилююсь, тому що завжди на змаганнях я хвилююсь. Я знаю, чого очікувати, що буде складно, а зараз я не знаю. Три тисячі метрів я вперше біжу, тому навіть не хвилююсь. Ну, трішки хвилююсь, зрозуміло, але не так, як завжди чомусь. Не розумію ще, чого очікувати.
Як погодка тобі сьогодні?
Погодка нормальна, але трішки вітерець. Ну, буде половину в спину, половину в обличчя.
Ці змагання, вони виключно на завантажувальному тижні, щоб поскоростити, подивитися, як взагалі вона буде сприймати такого рівня навантаження, що є, в принципі, для спортсменів е- нормальним. Бо готуємось ми в основному до шосе, до п'ятірочки, а, ну, в цьому році. Е- По мені ще скажу, прикольно приїхати сюди, відчувати такий напор, агресію, спортивну таку злость. Хочеться дуже. Я навіть підсознательно, знаєте, надягнув карбон. Сьогодні приїхав на коротких бігових шортах, футболці. Тобто я зареєстрований на ці змагання, бо я повинен був пейсити Лізу, але мої ахіли захворіли, плюс захворів наш Кент, який, якого я хотів попросити знімати. А, тому я дивлюсь на все це і, звичайно, дуже важко мені стримати, щоб зараз не пробігти. А, я розумію, що це супер неправильно, але я ще спортсмен, а, в мене є ще такі амбіції, в мене є ще дурна голова, я ще не можу сказати, що я тренер, який там все супер раціонально раціонує, а насправді я бігаю вже сім років, і це досить великий досвід. Дуже задоволений підготовкою Лізи, я радий, що ми на цей старт виходимо здорові, це саме головне. Який результат сьогодні буде, ну, мені, чесно, не дуже цікаво. А, але ми підходимо до цього, до всього старту здорові, а це головне, тому що колись е, оцей прогрес, оцей її рівень, він здвинеться на інший рівень, вище. Якщо сьогодні по, у Лізи на п'ятірки по чотири дев'ятнадцять особистий. А, всі старти, які були після Кенії, їх важко мені сприймати, тому що а, Ліза їздила в Україну, а, багато перельотів, там Кенія, Європа, потім ми знову Польща, холодні ці старти. Там особисті там мені побили, не побили на декілька десятків там секунд. Якщо сьогодні по чотири п'ятнадцять вона пробіжить цю п'ятірку, це ой, цю трійку, вибачте, то це буде, ну, дуже сильний успіх. Це вже свідчить про те, що вона готова бігти там під двадцять одну хвилину п'ятірку. Просто що ми ще навіть не розбігались. Ми, у нас ще буде два оцих мікроцикли, два тижні завантаження, тиждень розвантаження, два тижні завантаження і трішечки контрольних робіт, так, так, так називаємої підводки. А, якщо не пробіжить, окей, біг може не скластися, але вона повинна, в принципі, це робити. Просто якщо щось не складеться, там підзакислить, трошки рознервується, це перший старт для неї на стадіоні, все ж таки тут ці колрумчики, п'ятсот людей, якісь трибуни, забіг, пістолет, цей вистріл, можна розхвилюватися. А, я буду задоволений, якщо по чотири п'ятнадцять, я буду їй кричати по двісті, коли буду встигати, вона буде там без віч... з відсічками по тисячі бігти, але концентрована вона буде на своєму бігу. Я собі казав багато разів, що мені просто подобається бігати, але я, напевно, брехав, тому що без змагань мені важко відчувати оцю, ну, кров, знаєте, коли ти, ну, є суперники, ти знаєш, що ти зараз вийдеш, чи ти обісрешся трошечки, да? Чи ти навпаки там станеш краще за себе, оці відчуття після того, як ти фінішував, ну, це багато, знаєте, що, що дає особисто моєму організму. І зараз, знаєте, я останні місяці важко мені щось знайти мотивацію, але я приїхав сьогодні на стадіон і поняв, а, я ж заради цього це все роблю, заради цього відчуття. Тому я от з нетерпінням чекаю завтрашнього дня, щоб зробити своє тренування. Моїм ахілам стає краще. Я сподіваюся, що я встигну там за півтора місяці хоч якось а, піднабігатись. І, ну, в принципі, я не бігав всього два тижні, але я робив постійно вправи, вправи на ноги, мої ікри просто, ну, дуже забиті, тому що постійно ахіли вправи, оці, знаєте, там нейродинаміка, всі отакі статичні, статичні вправи дуже сильно забивають ноги, і, типу, я не знаходжусь в тонусі. Я думаю, що мені місяць, а, я буду готовий, типу, щоб зробити якісь роботки і вже по ходу сезону розбігтися п'ятірками, десятками і в кінці року пробігти половинку. А, отакі, в принципі, в мене плани, але головне бути здоровим, тому що, в принципі, я готовий сезон пропустити осінній заради того, щоб там взимку закласти базу і а, вже а, наступного року весною пробігти. Але а, також є плани заробити грошей. Зараз є така можливість, і я хочу, щоб були на картці гроші, тому що є далі плани. У мене потрошки збираються люди, які мені довіряють. Ми тренуємось вже не перший місяць, і з ними все нормально, їм все подобається. А, я, ну, дуже відповідально до цього відношусь, намагаюся відповідати завжди і, ну, завжди і відразу, як мені приходять сообщення, чекаю, ну, дуже гарно плани, поздавали пульсові зони, тренуємось по ним, нікуди не перевантажуємося. Я розумію, що да, багато, у люд, багато, багато проблем в тому є, що у мене такий інстинкт типу самозванця, що я там не можу, не знаю, але люди потребують навіть е, мого досвіду. То я думав, знаєте, що ну як може людині незрозуміло бути там, як там бігати без телефону в руках, але або як там, ну, типу, тренуватися не так активно, типу, що таке там не перепрацьовувати, що таке відновлення, що таке активація, що таке розтяжка, що таке інтервали, що таке біг у гірку. Для когось це незрозуміло, і це, ну, прикольно, що можна ділитися досвідом, тому я буду радий, якщо я за рік, там, ну, за рік от від цього моменту до ще рік наберу собі десять-п'ятнадцять людей, тому що це багато що вирішить у моєму житті, я зможу продовжувати а, рухатись до своєї мрії. Моя мрія, якби це працювати віддалено і точно уж не фізично, бо я розумію, що віддалено працювати теж важко, але я хочу спробувати, коли можна працювати там на ліжку, за столом, в якомусь там місці, де, де люди працюють, або там десь відкрити в аеропорту щось там зробити, ну, а не просто стояти на одному місці і бути скованим. А, тому сподіваюся, що в мене вийде сьогодні зняти для вас кадри з забігу. Трошечки я знову розвів тут монологу з собою, можливо, комусь щось донесу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це важливо, коменти. Ну, дійсно, ти, я <laughs> ну, відкриваю телефон, обновляю, чекаю на комент. Те ж саме Liza, тому давайте, guys, побачимо вже на стадіоні.
Onderweg, kijk eens even. Tijd nog naar voren. Het is de zwerver, zien we gewoon een persoonlijk record. Gewoon in zijn eerste poging. We zien hier uh, nog steeds.
Een worp over de twintig meter voor Heike Fransen.
Ну що, як воно, Ліза?
Heeft een persoonlijk record van
Класно.
Бачиш, як перший забіг зараз біжить.
zesendertig meter.
Ти в якому забігові?
В останньому.
Розкажи, як зараз твої пройшли часи. Ти розтя... роз... розім'ялась, а ми були в третьому забігі, виявляється, так?
Да, розм'ялись. Потім встали, постояли, почекали. Потім знову шістсот метрів потрусила, зробила вправи і буду бігти.
Ну що, який результат прогнозуєш собі?
дванадцять тридцять.
дванадцять тридцять, да?
Да. Ну, хотілося б.
Тобто швидше, ніж по чотири п'ятнадцять, так?
Да. Ну, хотілося б.
Поняв.
Подивимося, що буде, то буде.
Bij het verspringen zien we nu uit de bak volgens mij.
З дідусями побіжиш?
Ага, як завжди. Ну, я не звикаю в мене.
Хвилюєшся?
Та взагалі ні.
Взагалі ні?
Ну, трішки.
Та ні пізді.
Ні, ну трішки, але не... Е, щоб назвати це хвилювання, порівняно з тим, як я завжди хвилююсь на змаганнях, то це не хвилювання.
Так, ти ж пам'ятаєш, що стартуємо, не треба там в кучку збиватися.
Да.
Якщо що, обганяти, намагатися по прямій.
Verspringen.
А, ну і якщо будуть повільно прям бігти і ти опираєшся, то обганяй, не бійся.
De winnaar bij het verspringen groep één. Nu drieduizend meter. Dat is natuurlijk Rob van Rijn, helemaal uit
Отак все все, guys, виглядає. Ліза в третьому забігі, погода просто ідеальна. Отакий захід, захід сонця. Вже дуже хвилююсь за Лізу, у мене прям тут все гаряче. А, більше, ніж за себе хвилююсь, прям така в мене. Я ж мандраж дуже жорсткий, хвилювання, все горить, руки горять. Подивимось, що буде. Побажаємо Лізі удачі і коментуйте, будь ласка, от хочу, щоб по цим відосам було багато коментарів, guys. Все добре, Ліз? Давай, працюємо, все добре, все добре. Так, ну що, є, guys, перша штука чотири шістнадцять, це, в принципі, гарно. Сподіваюся, що у Лізи стан нормальний і вона розкатить, бо такий початок мені подобається. Так, в забігу біжимо останньому, останнє, в останньому забігу останнього, але е, пофіг насправді, бо нам головне цифри, які ми можемо показати зараз. чотири шістнадцять – це гарний початок, сподіваюся, як мінімум, так ми дотримаємо. Добре, добре, тримаємо, відновлюємо дихання, якщо треба. Не ковтаємо, плюємо, краще плювати, а не ковтати. Давай, гарно, гарно. Тисяча по плану. Ліза, розкручуємо, давай, вмикаємо, штука остання, штука. Давай, давай, бистріше, терпимо, терпимо, працюємо і терпимо. Давай, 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 давай.
Kijk eens even die velden. Felgele schoentjes gaan als ballen. twee en drie.
Ліза, трішки потерпи, трішки потерпи. Працюємо, все, перемикаємось. Частіше ніжками, частіше ніжками. Давай, ти зможеш, Лізунь.
Waar gaat zij het pakken? Bo Paps of wordt het Antonio Rodriguez?
І все буде чітко. Потерпи, потерпи трішки. Зараз коло останнє піде. Давай, останнє коло, просто їбаш. Їбаш, кривись, терпи.
Gaat ze me pakken?
Ти зможеш.
drieduizend meter.
Перемикаємось. Фініш, сто метрів, сто метрів.
En de rode vlag voor Frans Laat, helaas.
Давай, все по плану, йдемо чітко по плану, ти молодець.
Naar de atleten vierendertig vierendertig.
Давай, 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 все, фініш, Ліза. Я хочу побачити фініш зараз.
Ingrid Wouters.
Фініш, хорош, хорош, все, ножками, ручками допомагай, молодець. Красава, красиво, красиво.
Kijken wat we zien hier in eindspurt.
Давай, фініш, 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 молодець.
Kijk eens wat daar nog in zit.
Хорош, хорош.
negenhonderdtweeëndertig, het is Lisa Oroshenkova. Zij de laatste atleet die binnen gaat. Witte vlag, ja, ze houden het spannend.
Красава, вітаю тебе. Як забіг, як забіг?
Gaan we dan over die eenentwintig meter heen, Wim Hellebrekers. Het antwoord daarop is nee, geen verbetering, negentien drieënzeventig. Gaan we door naar de nummer negen. Helemaal nergens voor nodig. Keurige prestatie voor vandaag. We zien een uh, witte vlag, toch nog een uh, geldige poging voor drieëntwintig.
Так, guys, дванадцять сорок сім, дванадцять сорок сім, а, Лізи час, я просто, як ви казали, я, ви ж, я ж не піздабол, попе-, попереднє відео, я казав, по чотири п'ятнадцять біжимо, я буду пишатись швидше, ну то пізда буде взагалі, тобто, ну, виходить, що вже по, по п'ятірочку готово ми так бігти, сьогодні в одне рило, а, по останньому забігу, остання, все, весь час бігла Ліза, ну, перший раз на стадіоні, швидкий фініш по двісті метрів відсікав, все буде потім, якщо я встиг зупинити. А мене тіпчик за те, що я пейсив Лізу, ну я <coughs> просто знімав на камеру, я її не пейсив, хотів гарне відео, щоб ви подивилися. І тіпчик сказав, що наступний раз дискваліфікуємо, бо не можна так пейсити. І це абсолютно правда, тому, guys, від вас лайк, вподобайка, зараз трошки відійдемо, запишемо з Лізою міні-вложик, таке інтерв'ю, як їй біглося, тому ви все бачили, я думаю, що це дуже круто. Ну що, Ліза, розповідай, як тобі біглося?
Біглось добре. На початку хотіла швидше навіть бігти, але я розуміла, що завжди, коли є, якщо я почну так швидко, як я ніколи не бігала, то потім буду е, під тюбцем у в кінці бігти. Тому довелось е, себе трошки стримувати, ну і тому вдалося в кінці набігти. Але дуже важко біглось, тому що я звикла ж не бігати на доріжці, а старти на дорозі. На дорозі? На трасі. Ось, звикла. І там завжди, ну, хоч хтось зі мною біг, пусть це, це були діди, хоч хтось, але поряд біг, і тому коли хтось біжить поряд.
А в чому різниця взагалі біг на шосе і на стадіоні?
Ну, на стадіоні я бігла ось в шипівках, і мені не дуже сподобалась шипівка, тому що от після них в мене вже болять пальці, великий палець, ну, великий, коротше, палець я собі набила.
І це вся різниця?
Тому незвично. Ну, ні, тому що бігаєш по колу, ще яка різниця. Ну, на стадіоні бігаєш і на дорозі, ось така різниця.
Такий фініш в тебе швидкий був. Були сили ще. Е, включилась, я думаю, ти слишком запізно. Ти могла ще раніше включатися, якщо так швидко зуміла переключитися на останній сотці.
Да? Ну, хотілось, хотіла ще раніше перемкнутися, але мені здалося, я трішки перемкнулася.
Який середній пульс, скажи, з яким пульсом відбігла забіг?
Блін, я не бачу.
Ну, подивись зараз.
Середній пульс сто дев'яносто два.
сто дев'яносто два середній пульс.
Це все, це, це кінець. сто дев'яносто два реально, я не вірю. Може, це що... Та це не працює. Це... Завжди треба казати, це не працює, погана погода.
Ви почули Лізу. Будемо ми збиратися, Ліза буде трусити заминку. Легенда.
Ну, не по чотири чотирнадцять, а по чотири шістнадцять. Він за мене, ну, трішки засмутилась.
Ти засмутилась? Це все одно швидше, ніж ти бігла.
Да. А трійка.
Правильно? Це найшвидший, найшвидший твій результат.
Да.
Такий ми ж зараз про підго... не, не, не на свіжака бігали, правильно?
Да? Найс.
Вчора в тебе взагалі поганий стан був, правильно?
Да, мені дуже погано було.
А завтра п'ятнашечку ще пробіжимо.
Тому що я наїлась горіхів шоколаду перед тренуванням.
Наостанок, Лізунь, що скажеш?
Не бігайте, друзі. Це, ну, дуже важко, і ви від цього нічого не отримуєте, окрім просто задоволення в голові. Більше нічого. Воно треба, можна цигарку покурити, або пивка бахнути, і все.
А зараз улюблена частина Лізи.
Котлети дуже старі.
Ну да. Ліза працювала в бургер...
Аж чорні.
Ліза працювала в Бургер Кінгу, друзі, і знає, що там відбувається. Взяли бургера Кінга.
Ну, нормально.
А, в Бургер Кінгі дуже довго стоять котлети, але вони не довго готуються. В Макдональдсі не так, але ми можемо виявити, скільки котлетам а, по їх зовнішньому вигляду та смаку, чесно вам кажу. І цибулю унюхати свіжу та не свіжу, і салат. Тому отак от. І я зразу зрозумію, якщо в мене не буде в чізбургері огірка або не буде цибулею посипан е, котлета.
Огірок, ну, не складно.
І якщо ви ще не знали, то всі чізбургери і гамбургери, які ви берете в Макдональдсі, вони з цибулею. Тобто там цибуля, вона суха, ви е, її коли робите цю цибулю, вона в боксі в такому, а, вона суха, ви її заливаєте водою, вона стоїть годину і потім може е, використовуватися в таких шейкерах з дирочками. І коли ви е, приготували котлети, гриль так відкрився, і ви посипаєте е, цією сухою, а вже, але вже мокрою цибулею, такою сульфатною, чи я не знаю якого, прямо на грилі, коли котлети ще е, смажаться.
У нас був вже.
Тому от такий вам прикольчик. Якщо ви не, не їсте цибулю, але берете чізбургер, ви їсте цибулю. Або ви з'їли чізбургер, пішли, і ваша дівчина каже, що від вас штиняє луком цибулю, але ви не їли, ви їли. Тому такий прикол.
А я в дитинстві, а я, а я в дитинстві думав, що ця цибуля — це рис. Я не знаю чому. Ну, вона схожа на рис.
Тому що Ліза виросла в В'єтнамі, там збирала рис, тому що в неї родичі в'єтнамці, тому в неї такі очі. Що ви, guys, ми вже вдома, так би мовити. Дім зараз наш у місті Мастріхт в Нідерландах. А, на годиннику перша година ночі. Всі такі йшли, веселі, під, на підпитку. А ми їдемо додому відпочивати. Бо вже завтра в нас теж тренування. В мене є особистість, мій друг, який завжди хоче дуже сильно гуляти, пити, курити кальян. Але зараз не вийде. А це Ліза. Вона втомилась, три тисячі в шиповочках пробігла а, по чотири шістнадцять, і зараз в неї дуже болять ноги. Завтра ще більше будуть боліти, але завтра в неї по плану п'ятнадцять кілометрів.
Угу. Так багато я не бігала з Кенії.
Тому закриваємо так, закриваємо ми такий тиждень з Лізою, і наступний тиждень вже вона відпочине. Тому ось вам Ліза на прощання. Одну бутилку наша, іншу бутилку Ліза підібрала, тому що бутилки тут здають. Так, Ліза збирає бутилки, і ми їмо на ці гроші. Тому <laughs> що ви?
Ні, вона просто біля мене лежала.
Ще раз підписуйтесь на канал, дякую за перегляд, ставте вподобайку і пишіть коментар, тому що на них прикольно відповідати. Все, guys. Нам доброї ночі, вам гарного дня, або теж доброї ночі, або доброго ранку. До побачення.
Mm-hmm.